Материнське тепло ніщо не замінить. Ця рудоволоса дівчинка, як ніхто, відчуває потребу у ніжності й турботі. За свої 8 рочків пережила Ксенія чимало. Вона рано втратила маму. Нещодавно дівчинкою перестав опікуватись дядько. Але відтепер Ксюша стане членом великої, дружної родини. Сьогодні в свою сім'ю її забрала мама Віта.
Девочка очень хорошая, самая красивая. Вот. Ну, не знаю, но просто хороший ребеночек. Я ее давно потеряла и вот нашла. У Ксюши есть еще три сестрички, один братик. Старший сын, ему 25 лет. Вот. А остальные девчонки все. Самые родные. Старшая девочка поступила в Киевский университет, сейчас учится на первом курсе. Довольно-таки престижный. Вот она у нас переводчиком. Так что у нас есть цели, куда смотреть в будущее. Есть подружка у Ксюши, ей 11 лет.
Дівчинка любить малювати, вирізати з паперу. Перше, що намалювала Ксеня – свою родину. Трохи сором'язлива, але щира дитина щомиті намагається прихилитись до нової матусі і просить приготувати невигадливу, але таку улюблену яєшню.
Яйцо жареное с перцем.
З чим, з чим?
С перцем.
С перцем.
И солью.
Мама приготує таке доні?
А як же?
А ти хочеш вчитись готувати разом з мамою?
А я могу резать уже ножом.
А мама не підведе дитячі сподівання, переконані фахівці з питань усиновлення.
Дуже приємна Вікторія, от жінка, яка от одразу побачивши Ксеню, так сприйняла її дуже до себе і прийняла в своє серце. І от сьогодні у нас такий святковий день. Ми передаємо Ксеню і сподіваємося, що вона завжди буде щаслива, слухняна. Да, Ксеня? Будеш слухняна?
Відтепер Ксеня житиме у селищі Зоря Томаківського району. Але відстань не лякає дівчинку. Вона охоче розпитує маму, що зможе побачити дорогою. За місяць мама Віта і Ксеня знайшли спільну мову, тож залюбки проводять разом вільний час.
И стали они жить, поживать и добра наживать, и все у них было хорошо.
Зворушливе прощання з педагогами, і починається нове, щасливе життя у родині.